Всім привіт! Сьогодні ми в Буковелі. В цьому відео я розповім про наші пригоди, покажу готель, у якому ми зупинились, і поділюсь враженням від відпочинку. Буковель – це як маленьке містечко, яке має свої правила та свою атмосферу. Тут є вся необхідна інфраструктура для комфортного відпочинку: аптеки, магазини, велосипедні доріжки, безліч закладів та готелів на будь-який смак та бюджет. Буковель – це не лише лижний курорт. Це місце, де можна насолоджуватись природою, гірськими краєвидами протягом усього року. Влітку ви можете відвідати багато цікавих місць, піти в гори, взяти в оренду велосипед або знайти безліч розваг в самій Буковелі. Наприклад, родельбан або піднятись на різних підйомниках, де відкривається фантастичний вид на Говерлу. До речі, якщо плануєте їхати в Буковель, обов'язково ознайомтесь з сайтом буковель крапка ком. Посилання я залишу в описі під цим відео. Там ви зможете знайти повний гід, чим зайнятись, куди піти, де поїсти або де поселитись в самій Буковелі. В наступних відео я розповім, як можна провести активний відпочинок в Буковелі та про наші пригоди на Говерлі. А зараз спойлер до наступних відео, щоб ви обов'язково підписались на канал. Думаю, що після цих вражаючих кадрів ви вже забули про тему самого відео, тому переходимо до огляду готелю.
Для відпочинку в Буковелі ми обрали готель Chalet du Mont. І давайте почнемо з рум-туру. Жили ми в другому корпусі на другому поверсі. Зверніть увагу, що в коридорі стоїть кулер з водою.
Зараз ми в номері. Як завжди, я відклала рум-тур, огляди, всі зйомки на останній день. Тому швиденько показую вам наш номер. Ванна кімната, все є, всі рушнички, халати, все, що треба, фен. Hello! Так, у кожній кімнаті є холодильник, є сейф, є велика шафа, це дуже зручно. А наша кімната розрахована десь на три людини. Тут жили ми вдвох, там ще є крісло, яке розкладається. У нас завжди був комплект додатковий халатів і рушничків. Сейф, дуже зручні полички. Закриваю. Далі холодильник. Дуже зручно, все працює. Йдемо далі. Великий стіл, чайничок, чашечки, стаканчики. Все, що є. Гарна, простора така кімната. Нічого зайвого. Все досить акуратно. Обслуговування номерів щоденне. Якщо залишаєте табличку, що в номері не прибирали, тільки тоді не буде вбирання. У нас другий поверх. Вид у нас також дуже гарний. Це вид на комплекс, також на Буковель. Гарно, тихо, спокійно. Ми жили в другому корпусі, ось це перший корпус. А там у нас собачки, ще собачки з іншої сторони, плюс є криївка, є лососова, лососове озеро, де можна ловити рибу. Там знаходиться спа-центр з басейном.
Зараз ми знаходимось біля першого корпусу. Одразу можна побачити дитячий майданчик та зону для відпочинку. Далі йдемо до спа-центру. Це двоповерхова будівля. На першому поверсі критий басейн, а на другому тренажерна зала. Давайте подивимось детальніше. Одразу на вході нас зустрічають шкафчики, де можна залишити свої речі та взяти чисті рушники. Тут є душова, тут є туалет, тут є лежаки, де можна відпочити в будь-яку погоду.
Далі піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі невеличка тренажерна зала. Насправді це важко назвати тренажерним залом, але деякі тренажери тут є, і для того, щоб підтримувати себе в формі, я думаю, цього буде достатньо. Також є більярд, але більярд та сауна надаються за додаткову плату. На першому поверсі, там де басейн, відкривається вид на Буковель. До речі, купатись можна десь до двадцять другої години, і ввечері цей басейн виглядає просто фантастично. Оскільки басейн критий, тут можна купатись і взимку. Влітку тут підтримувалась температура в басейні двадцять дев'ять градусів, хоча коли стало прохолодніше на вулиці, то для мене це вже була не дуже комфортна температура. Саме це можу виділити як мінус для себе. Далі переходимо до найголовнішого – це ресторан. Ресторан «Девіанте» знаходиться на першому поверсі в другому корпусі, якраз де ми жили. Ресторан просторний та світлий. У вартість проживання входять сніданки. Одразу хочу зазначити те, що сніданки досить різноманітні та смачні. Ми відпочивали сім днів, і всі сім днів було смачно. В саму вартість сніданків вже входить кава, чай або лимонад. За додаткову плату вам можуть зробити лате або капучино. Звичайно ж, є десерти. В теплу погоду можна піднятися на терасу та поснідати там. Або в інший час замовити собі страву в ресторані. До речі, а що там про страву в ресторані? Моя особиста рекомендація – обов'язково спробуйте борщ. Це топ-страва в цьому готелі. А ще можна спробувати деруни, вареники зі смородиною або курку з макаронами. Страви на будь-який смак. Ціни на страви заздалегідь можна запросити адміністратора. А тепер моє улюблене. На території комплексу є два великих вольєра з маламутами. З собаками можна ходити гуляти в ліс. Є хлопчики, а є дівчатка. Обрати можна будь-яку собаку. Але будьте готові до того, що собаки не маленькі, і скоріш за все вони вас вигаляють, а не ви їх. А ще маленька радість для дітей. В готелі проживають кошенята та дорослі коти. Я, як людина, яка дуже любить тварин, була у захваті від різноманіття природи в цьому місці. А ще на території готелю можна зустріти навіть овець або корів. А тепер про розташування готелю. Якщо у вас є автомобіль, то ви без проблем під'їдете до готелю з валізами. Але якщо ви добираєтесь пішки, то вилізти на пагорб, де розташований готель, може бути завданням зі зірочкою. Готель розташований на крутому схилі. Для тих, хто шукає активний відпочинок, один підйом до готелю буде як тренування. З погодою нам пощастило, особливо в день, коли ми вирішили піти на Говерлу, але про це я розповім в наступних відео. Майже весь тиждень була хороша погода, тільки в один день пішов сильний дощ, і ми вирішили прогулятися в лісі біля готелю.
Розташування готелю, як я вже казала, має свої плюси та мінуси. Один з плюсів – це те, що поряд є ліс. І не обов'язково спускатися в самий центр Буковелі, щоб активно та цікаво провести час. Мої враження від Буковелі – це відчуття затишного містечка, досить жвавого та активного, де багато людей. Тому, якщо вам більше до душі природа та спокій, я думаю, те, що Буковель є не найкращим вибором. Щодо майбутніх планів, можливо, я ще раз відвідую Буковель влітку, але це не точно. Але однозначно я хочу побачити зимову Буковель. Відео підходить до завершення. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал.